Усім вітання знову, невеличке таке включення. Ось я знайшла спиці. Єдине, що вони не 15, а 20. Ну, до речі, до того, як я купила собі Lantern Moon Кубік, це якраз 15. Я в'язала ось такими звичайними металевими Knitting Needles спицями на 20. І коли я, ну, вперше почала на 15 в'язати, вони мені були занадто короткі. От, але потім звикла. Ось, знайшла я ці металеві, але я не переходила на них, я розв'язалася, <laughs> можна так сказати, розв'язалася на бамбукових. Ось, ну, до речі, полотно прикольно, прикольне. Виходить, так, воно сухе, як на мене, воно суховате. Зараз покажу. Воно суховате, але на бамбукових спицях воно так прикольно їздить, гладенькі, вони гладенькі і мені подобається. Але ж, бачите, це не шкарпетки, а просто от такий зразочок буде. От, стільки вже пров'язала з часу, як я загрузила попереднє відео. От, і хочу десь пров'язати сантиметрів 10-15 і попрати цей зразочок. А що ще хотіла сказати, що казала, що це напіввовна, але який склад напіввовни? Вовна 50% і пан. Ну, це, мабуть, якийсь, даже не знаю, що таке пан, і пан 50%. В общем, такий склад. Тож продовжую в'язати на бамбукових спицях.